Всім привіт! Ви на каналі Кота Котовського, і сьогодні будемо проходити Sonic 3D in 2D. Так ось, гра це фанатська творчість. Не знаю, чому вирішив почати з неї, а не з класики. Ну, я мало бачив в Ютубі українських блогерів по Соніку, тому вирішив, що це буде доречно зняти. Тож, я, чесно кажучи, не буду просити лайку, головне, щоб відео сподобалося. Краще напишіть коментар і скажіть, що не так і що б ви хотіли покращити. Починаємо. Так ось, я вже трохи пробував, щоб знати, що це таке і щоб приблизно добре зняти. Так ось, передісторія. Кліки, Mysterious Breed є Mysterious містерними пташками. Вони живуть у Dimension 9. Ну і користуються великими кільцями. Я не так добре знаю англійську, тому якщо ви хочете знати це, краще самі покладіть на паузу і передивіться. Добре, так ось подивимося, що не так. Так. Оце ні. І путь. Добре, я приблизно зрозумів. Я трохи маю досвід в 18 іграх, тому думаю, не буду надто сваритися, що погано граю. Чесно кажучи, дивлячись на блогерів, я знаю, як це дратує, коли ви бачите щось, що ви би легко пройшли, а це довго затримує. Всі, хто говорять, подивіться вниз на кільце, будь ласка, це забери для контенту, його забрати неможливо. Так, сестра знову говорить, ні? Знаєте, що мене найбільше дивує? Така популярна франшиза і реально про нього майже жодного блогера, який би проходив ігри. А там тут зірка не бреше, сюди йти не треба. Так, добре. Тут взагалі можна грати за трьох персонажів, але я взяв Соніка, тому що в нього, скоріше всього, розрахована гра, і сама гра про Соніка. Ну, я думаю, такого тут секрету нема. Якщо вам Буду знімати продовження. Не буде взагалі переглядів, то поміняю тему. Ще планую в майбутньому знімати дві ігри. Питаєте, чи тільки фанатські ігри? Ну, подумайте, коротше, чому ні. Взагалі, чесно кажучи, втомився. Взагалі, чесно кажучи, українського контенту по Соніку немає, я це вже казав кілька разів, вам це, мабуть, набридло, але дивіться, мені хотіли би по трохи ділитися контентом. Не бійтеся щодо того, що, наприклад, у вас поганий голос, у вас поганий комп'ютер, у вас погано виходить знімати, ви соромитеся. Я теж починав погано. Тому я думаю, що мало хто дивиться прямо зараз, бачив мої старі відео, але кожен раз я не підписуюсь. Добре, далі буду робити поки старі помилки. Знаєте, мабуть, найважче в блогерстві це те, що треба гарно грати і ще паралельно коментувати. Це сильно легко. Так, що ти не вмієш? Так, що він мене підриває. Не він. Добре, то я підриваю. От я так і знав, що потрачу зараз життя. Мені дуже цей хід подобається, бо він самонаправляючий удари 3D ігри. Ну так ось. А, ще й життя получив. Щоб ви розуміли, тут нема сейвів. Я програв, я програв остаточно. А я не хочу сильно для вас затримуватися. Тому якщо я буду програвати, я буду завжди видаляти відео і починати спочатку, бо я не хочу, я хочу зробити це позручніше для вас. Так, вже знов 35 левелів, 40, 50. О, зараз мені здається, я щось. Так, він краде пісню. Зараз по-любому він на мене нападе, от так. Сонік найшвидша тварина в лапках у світі, буде просто стояти і дивитися, як нас кидають барани. Ну, він плаче. До речі, сила така прикольна штука, що я можу бити його і навіть не сваріться, що я тут пограю, я не на показ. Я стараюсь як можу. Ай. Ай. А якщо чомусь реклама ось так, то значить, це для вас не. Йо, ні, він не. Ну, так. Ні, він не дасть показати.
Я тебе вдарив? Я не встиг тебе вдарити. Так, все, добре. І вот, бачили? Я не встиг його вдарити, просто зупинили на рельсах. І вперед. Відкидаю. Ай, не встиг. Ну, так вийшло. Так, перша зона пройдена. Думаю, за це відео я пройду рівно дві зони, бо думаю, багато кому буде лінь дивитися досить довгі відео. О, друга зона. 31,5 секунд. Дуже гарна візуальна картинка. Ну, я думаю, бо виглядає воно якось прикольно. Але в оригіналі він трохи інакше виглядав, тут класно, дуже гарна графіка. Думаю, я постараюся грати на House, але не обіцяю, бо я досить такий гравець. Ну, може, хтось подивиться і зі мною не погодиться, але бачити проходження російськомовним, думаю, не обіцяю. Знаєте, така красива графіка. Це плавно, як класно. Але оцей хід, знаєте, ти його прям так не хочеш, але придивіться форму його. От, я стрибну на нього, а я помер. Ай, а ти взагалі як вдарив? Ну, мені дуже подобається четвертий бос, Woman Metal Sonic. Я взагалі люблю тему металевих босів. Ну, не знаю, мені дуже подобається. Ай, як я його вдарив, він мені паралельно вдарив. Я паралельно вдарив сам. Так, от треба мені померти. Так, так, я не буду ризикувати. Ой, що вас тут так багато? Так, пам'ятаємо, треба йти на лінію, коробочку бажано ламати. Дай бали теж хочуть. Ой, все, назад, назад. Там є одна штука. Ну, я вам потім покажу. Ну, я зараз не можу покажу. Що там? По коробкам. Не буду це просто геймплей знімати, це ви можете самому побачити.
І от така от штука. Але, чесно кажучи, я по ній паркурити не збираюся. О, ти не вдарився. Добре. Добре. Зараз скористаємося бустом. Ми ним не користуємося. Окей. Ай! Як же я ненавижу падати. Взагалі вони не є такими аж то приємними. Не важка гра дуже сама. Знов та сама помилка. Зі мною, власне, що тільки не помилка. Хоча, що зробити? Що я взагалі? Добре, я підтримую так. До речі, напишіть в коментарях, яку би ви хотіли, щоб я пройшов гру українською. Просто я чітко слухаю тактику. А, ні, не варіант. Знаєте, коли я перейшов на комп'ютер, то з'явилася така труднощі знімання. Невже? Бачили, я його пройшов по тому проході, по якому я взагалі. Так, що це? Ай! Добре, я спеціально тут стояв, щоб він мене вдарив. На, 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 три удари. Я змусив кусочок. У мене є така тактика. Якщо воно по мені попаде, то я беру кільце і біжу. Раз, два, три. Ай, третій. Тут не всі тут я вже. Ай, ай. Два, три. Ай, ні, третій. Мяу. Ай. На, є. Він десь смарагд, десь сюди. Гони, смарагд, гони, гони смарагд. Я смарагд. Ну, зато добре. Ви були на каналі Кота Котовського і думаю, на поки що це все. Далі йдуть якісь таємничі руїни Расті, але це буде вже потім. Ви були на каналі Кота Котовського і всім па-па-па-па.